Новий світовий рекорд зі швидкісного складання кубика Рубіка встановив восьмирічний хлопчик Yiheng Wang із Китаю зібрав головоломку в середньому за 4,69 секунди. І зараз ми подивимось, як маленькому генію це вдалося. Можливо, ви думаєте, що йому пощастило, і він один раз склав за 4,69, але ні, це середній результат з 5 збірок. Малий склав 5 разів поспіль, і з цих 5 результатів середнім часом було 4,69. Зараз я вам покажу кожну його збірку, ми проаналізуємо те, що він бачив і що він робив у свої 8 років, щоб поставити неймовірний світовий рекорд. Отож, перша збірка. Саме ось так був розібраний кубик на його першій спробі. Що ж, перше, що я бачу, тут реально велика кількість блоків. Наприклад, ось вже готова пара синя, червона, біла, ось вже готовий блок величезний з трьох елементів, вони стоять поруч. Я спробую це зробити зараз максимально швидко, а потім подивимось, як складав Yiheng Wang. Ну, я точно не претендую на світовий рекорд. 12:44. Ось такий у мене середній час. А зараз подивимось, як з цим самим скрамблом впорався Yiheng Wang. Але ми будемо робити це не на такому кубику, а на трошки більшому, бо саме так виглядає звичайний кубик в його дитячих руках. Ну і плюс так буде наглядніше. Він складає з жовтого хреста починаючи, тому ми тримаємо жовтим вниз і його рухи починаються з ось такого положення куба. Що він робить? Він починає збирати хрест ось такими рухами. Робить одночасно ось такі рухи для того, щоб підготувати собі правильне положення знизу і зберегти ось цей елемент. Далі він ставить цей елемент на своє місце, після чого повертає верхню грань назад, і в нього збирається ось такий блок, який він прямо зараз і буде використовувати. Коли він його ставить на своє місце, він бачить ось такий блок, і він ідеально стане поруч з своїм ребром, тож у нас вийде X-крос. Але перед цим він має поставити останнє ребро хреста. Хрест зібраний. Перед тим, як його поставити на місце, він робить U для того, щоб зберегти цю пару для наступного ходу. І ось таким рухом він ставить першу пару на місце. Таким чином у нього складається X-крос. Далі він просто-напросто заганяє ось цю пару, нічого складного в цьому немає. Після чого він помічає ось це ребро прямо перед собою. А кут до нього знаходиться ззаду, і він робить якісь неймовірні для мене речі. Через подвійний рух ставить цю пару разом, потім зберігає її, повертає і через подвійний рух ставить вниз. Я так ніколи не роблю, тим паче ззаду зліва, бо я просто б цього не помітив. Після цього в нього зібрані вже три пари, одна залишається ззаду, треба перевернути кубик і далі вирішити самим простим способом. Так би, я думаю, вирішили всі ми. А ось тут дуже цікаво. Такого алгоритму я ще ніколи не бачив, принаймні таких фінгертріксів. Він робить U, а далі дуже цікавий рух. Опускає дві грані, піднімає, звичайна рибка, U і повертає назад. Ось такий OLL, досить цікавий. І все, що йому залишається зробити, це спис. Все. Рішення, як на мене, геніальне і просте водночас. Я би так точно не зміг зробити. Я вам це пояснював кілька хвилин, а у чемпіона вийшло це зробити за 4.35 з першої спроби. Далі йдемо до другої збірки. Пігнали! Це просто неймовірно. Подивіться, це мій інтернет-магазин КУБАСТіК 3D. Тут і ви можете придбати для себе найкращі головоломки з моїх відео на Ютубі. Я особисто їх друкую на 3D принтері, і тепер ви маєте змогу розв'язати ті самі головоломки, які розв'язую я. Посилання на цей інстаграм-профіль знаходиться в описі під цим відеороликом. Просто переходь, підписуйся та замовляй головоломки для себе в моєму магазині. Для того, щоб замовити головоломку, просто напиши нам повідомлення в Директ. Отримавши кубик вдруге, він бачить перед собою ось таку картину. Зараз я намагатимусь це скласти, подивимось, за скільки вийде в мене, але те, що буде далі, вас просто шокує. Поїхали. 12:56. Що ж, нічого надзвичайного. А ось що бачить малий і як він це робить, і за який час, ви зараз будете в шоці. Починає він з цього положення збирати білий хрест, і в принципі тут доволі логічно можна зібрати білий хрест. Він починає з ось таких рухів U, R', F, в нього на місці вже стоять два елементи хреста. Далі він робить подвійний рух для того, щоб поставити в один рух зелений елемент. Здавалося б, можна було скоротити ходи, поставивши червоний на своє місце разом з зеленим, але він останній елемент ставить по-особливому, бо він бачить дуже багато готових пар, в принципі, майже, майже зібраних. Він його прибирає і заганяє через ось такий рух. Далі він робить D, щоб зібрати хрест, і U. Тепер він бачить трьохходівку назад, якраз ту, яку він проконтролював, і робить її перш за все. Але тут він не зупиняється і продовжує крутити праву сторону для того, щоб розбити ось цю пару. Крутить, виганяє її на трьохходівку зліва і робить її. Дві пари на місці, залишаються ще дві. Наступною парою він робить ось цю в задній лівий слот, звичайна трьохходівка, знову U2. І тут цікаве виконання пари, запам'ятовувати, щоб потім виконувати це в своїх збірках. Він робить два півпафа через фронт. Далі він з тим самим скіпує собі OLL і виходить на самий простий PLL аперм, який можна було зробити ще швидше, але він витрачає час, роблячи ось такий рух, перехоплення і алгоритм. Доворот, кубик зібраний. І це в нього зайняло 3,90 секунди. 3,9! Sub 4 з таким, як би сказав, невдалим PLL. Якщо його можна було зробити реально на кілька рухів менше, без перехоплень. Я не знаю, це міг би бути ще й світовий рекорд одиничної спроби. Але ця збірка є найкращою в його АВГ. Переходимо до третьої збірки, подивимося на неї, вона теж цікава. Ось таким він побачив кубик під час третьої своєї спроби. Зараз я намагатимусь скласти якомога швидше. Подивимось, чи вийде в мене, чи ні. О, це працює! Надо так робити під час змагань. А, трошки провтикав з доворотом, але ті самі 12 секунд. Нічого незвичайного. Подивимось, що незвичайного зробив Yiheng Wang в своїй третій збірці. Одразу, що я помітив, і він помічає, це готова біла помаранчева синя пара, яку він зберігає ззаду зліва. І одночасно з цим він робить ще й такий рух для того, щоб зібрати біло-синій елемент хреста. Далі йому необхідно зібрати ось ці два елементи, і це, в принципі, зробити достатньо просто. Тут він підганяє помаранчевий назад, але ми пам'ятаємо, що тут є пара, він її Виганяє ось таким чином нагору і заганяє в задній лівий слот, ще не дозбиравши хрест. Після цього йому залишається поставити один елемент хреста, і він чомусь це робить ось таким чином. Далі, після перехоплення, він одразу заганяє ось цю трьохходівку, достатньо проста пара. Після цього я б чесно зробив ось цю пару, але він якимось чином помічає ось ці два елемента і робить наступне. U, R, U', R', поєднує її таким чином і заганяє в задній лівий слот. І вже тут він вирішує достатньо звичайним чином ось таку пару. Після перехоплення заганяє її. І в нього випадає досить простий OLL, який він робить знову ж таки непростим способом. Повертає до себе не як ми звикли ось цим боком або ось цим боком, повертає саме ось цим блоком до себе і робить наступне. R, U', F', U, F, R. Дуже просто запам'ятовуйте цей алгоритм, будете використовувати. І далі в нього випадає U-perm, який, в принципі, я б зробив зразу з цього ж положення, але він робить чомусь ось такий алгоритм. Повертає блоком до себе і робить. Все, кубик зібраний. І ця збірка була за 4.41, теж неймовірний результат. Переходимо до четвертої вирішальної збірки в цьому АВГ. Сподіваюсь, що ви розібрали кубик, я вже це зробив. Давайте спробуємо скласти четверту збірку WR на час. Подивимось, що вийде з цього. Виглядає складно, для мене принаймні. 13.75. Трошки гірше, в принципі, в нього теж трошки гірше. Давайте роздивлятися його спробу. Треба заскрамблити. Чесно, коли я бачу такі скрамбли, я вже думаю, це катастрофа. В четвертій збірці він цілеспрямовано ігнорує ось цей блок і починає збирати з такого положення. Хоча тут дуже складне положення, але в принципі він робить його плюс-мінус, як би я зробив звичайно. За одним лише нюансом. Ставить спершу ось ці дві деталі, далі робить уже своє улюблене UD третій раз підряд, і за один рух ставить на своє місце червоне ребро. В нього залишається одне ребро, він бачить, що воно спарене з кутом, і він підставляє ось це ребро для того, щоб зробити X-cross. Робить він це наступним чином.
R, U. Ось вони два елемента. Так. U і D. X-крос стає на своє місце. Далі він збирає другу пару. Перехватує кубик ось таким чином і заганяє абсолютно самим звичайним образом ось цю пару. Так само, як думаю, ми б зробили усі з вами. Далі він робить U', у нього збирається ось така пара, і тут він робить неймовірні речі, скорочуючи кількість своїх рухів. Він ставить цю пару ось таким чином. Далі, не припиняючи рух, розбиває це на трьохходівку. Ось вона. Залишається тільки її загнати. І неймовірно простий алгоритм в нього випадає. І тут починається катастрофа. Він робить неправильні рухи. Не знаю, що він хотів, але він робить RU. Розуміє, що щось зробив неправильно, повертає це назад. Робить ось такий доворот і виконує звичайний алгоритм. Тобто він зробив 4 зайвих рухи і витратив на це дорогоцінний час. Але це ще не кінець. Далі він бачить аперм, який зробити можна дуже просто і дуже швидко. Він робить ось такий поворот. І якимось чином, перехоплюючи кубик на себе, він робить ось таку двіжуху. Я не знаю, що це, але дивіться. Ніколи не бачив такий аперм, але тим паче кубик зібрано. Незважаючи на те, що він зробив кілька зайвих рухів, запанікував, каряво зробив останній алгоритм, ця збірка все одно вийшла дуже швидко, 5,31. І вже після цієї збірки він 100% ставить новий світовий рекорд, тому що наступна збірка буде гіршою в цьому ОВГ, але вже на цей момент це новий world record. Я навіть боюся уявити, що було, якби він в цій збірці не зафейлив. Просто уявіть це собі. Тим часом переходимо до наступної п'ятої завершальної збірки в цьому ОВГ. П'ята збірка вже переді мною. Розбирайте свої кубики і збирайте його разом зі мною. Так, поїхали. 13-12. Не особливо я поспішав, але тим не менш кубик зібрано. Подивимось, як малий склав цей скрамбл. Це його гірша спроба в цьому ОВГ, вона нічого не вирішила, але тим не менш цікаво подивитися, як він думав і що він робив. Почав він ось з такого положення, збираючи жовтий хрест. Робить він ось таку двіжуху для початку, і в нього вже стоять два елементи хреста на місці. І ми бачимо наступний. Але він цього не робить, він робить своє улюблене UD. Я не знаю чому, Можливо, мені частіше це треба робити в своїх збірках, але тим не менш. Ставить на своє місце зелений, відповідно до помаранчевого та червоного. І далі він хоче замутити ось такий X-cross. Він бачить ось такий кут і ось таке ребро. Ребро він ставить ось таким чином на своє місце. Тут він чомусь робить U і повертає U назад. Далі розуміє, що можна загнати ось це через подвійний оберт. І останнім рухом він збирає правильно хрест і X-Cross. До речі, я помітив, що він постійно збирає X-Cross саме в задній правий слот. Не знаю, чим це обумовлено, але це стається кожного разу. Далі він збирає ось цю пару, збирає її, потім чомусь він робить U2 замість звичайного U і заганяє її на своє місце. Після чого елегантно робить ось такий рух подвійним D, не подвійним, а жирним D, для того, щоб загнати трьохходівку в задній правий слот. І залишається одна не сама проста пара. Тут він допускається деякої помилки, він виганяє її, потім робить L, повертає L, потім знову повертає L, U, L', U', L, U2 і заганяє. Намудрив, звичайно, він з цією парою, але тим не менш. Дуже простий короткий OLL з білого кольору. І знову випадає такий самий алгоритм, як і кілька минулих разів. Він робить таке перехоплення і поїхали. Далі він помиляється, <laughs> повертає назад. Кубик зібрано за 6 секунд 16 сотих. Як я й казав, найгірша збірка, вона нічого не вирішувала, але тим не менше, ми маємо новий світовий рекорд 4.69 середній час. Як ви бачите, якби було трошки менше помилок, трошки більше везіння, це могло бути ще швидше. Обов'язково спробуйте зібрати ті самі 5 спроб за тими самими скрамблами і напишіть свій результат в коментарях. Буде цікаво, за скільки впораєтеся ви. Можливо, хтось з вас буде дуже близьким до нового світового рекорду. Ну а підсумовуючи, хочеться сказати, що маючи таку дитину генія в швидкубінгу, ми скоро обов'язково побачимо нові світові рекорди. Давно вже не оновлявся сінгл, тож ми чекаємо від Yiheng Wang, нашого нового маленького чемпіона нового сінгла WR. Обов'язково розберемо його на цьому каналі, ну а ви можете підписатися і подивитися інші відео про кубики Рубіка та інші головоломки. І не забувайте замовляти 3D-головоломки за посиланням в описі в моєму магазині. З вами був я, Євгеній Бондаренко, на каналі Кубастік. Всім па-па і гарного настрою. Па!